Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємося про тверді приголосні. Що це за звуки? Давайте разом розбиратися. Приголосні звуки можуть бути м'якими або твердими. Сьогодні нас цікавлять тверді. Тверді звуки звучать чітко та впевнено. Наприклад, Б, П, Д, Т, К, Г, З. Давайте потренуємось їх вимовляти разом. Скажіть разом зі мною. Б, Б, Б. Г, Г, Г. К, К, К. Відчуваєте? Вони звучать твердо, як камінь. Давай пограємо. Я буду називати звуки, а ти плескай в долоні, коли почуєш твердий приголосний. Л, Д, М, Н, С. А тепер давайте назвемо малюнки. Кіт та кит. В якому слові перший звук твердий? У слові кит. Правильно. Ви всі сьогодні молодці. До зустрічі!